Перш за все, питання не тільки в кількості ділянок, і питання в їх походженні. І чи може міський голова е, пояснити це походження? Це перше. Друге питання в тому, яке реноме склалося в міського голови. Ну, я скажу так, що е, в нас така традиція, звісно, що е, майно в деклараціях воно розглядається дуже е, ретельно суспільством, і поява будь-якого нового майна, вона скоріш сприймається з підозрою, ніж з довірою. А, але залежить ще і від того, яку репутацію міський голова має. Да? Якщо голова відкритий до виборців, якщо е, ну, немає інших питань, крім того, що там з'явилось місце під, під гараж умовно, то ризиків мало. Якщо міський голова закритий, хамить на сесіях, е, немає щирої комунікації з виборцями, е, має інші корупційні скандали, тим більше, як наш голова має відкриті кримінальні провадження, ну то зрозуміло, що навіть якщо те, що з'явилось в декларації, навіть якщо воно законне, то довіри до цього не буде, і воно може додати ще одного мінусу тому самому очільнику. Тому дуже важливо для кожної публічної особи, тим більше, яка має владні повноваження, мати максимально конструктивну і щиру комунікацію з суспільством і максимально всі ці моменти пояснювати. І не треба, і не треба на це скаржитися, ніхто нікого з Т Ц К на посаду мера не вів.